Гетьте, думи, ви хмари осінні, то ж тепер весна золота, чи то так у жалю, голосінні промайнуть молоді літа? Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись. Хочу жити, геть думи сумні. Я на вбогім сумнім перелозі буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі. Від сліз тих гарячих розтане та кора льодовая міцна. Може, квіти зійдуть і настане ще для мене весела весна. Я на гору круту, кам'яную, буду камінь важкий підіймать, і, несучи вагу ту страшную, буду пісню веселу співать. Вдовгу темную нічку не видно, не стулю ні на хвильку очей. Все шукатиму зірку провідну, ясну владарку темних ночей. Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити буду, геть думи сумні.